Вас вітає Clean Prokat. Це інструкція з користування пароочисником. Почнімо з підготовки. Наповніть бачок фільтрованою водою до позначки «Макс». Увага! У пароочисник можна заливати лише воду. Усі миючі засоби наносяться безпосередньо на поверхню, яку ви плануєте чистити. Далі встановіть бачок на місце та увімкніть прилад за допомогою кнопки. Зачекайте, доки індикатор перестане блимати. Це означає, що вода нагрілась, і пароочисник готовий до роботи. На ручці оберіть та встановіть інтенсивність подачі пару. Виберіть потрібну насадку та надягніть її. Щоб зняти насадку, натисніть відповідну кнопку і обережно потягніть. Перед початком прибирання після першого нагріву спрямуйте ручку у будь-яку ємність і натисніть кнопку, щоб спустити трохи води. Якщо під час роботи загориться червоний індикатор, це сигнал, що в бачку мало води. Додайте воду і лише тоді продовжуйте користування пароочисником. В комплекті до пароочисника йдуть такі насадки. Насадка для вікон, насадка для швів, щілин, важкодоступних місць, точкове сопло для щілин, насадка швабра для підлоги, насадка трапеція з фіброю, велика щітка для більших зон. Приємного користування та вдалого прибирання від Clean Prokat.